Костянтин і Костянтин-Василь Острозькі. Державні діячі, філантропи. Рід Острозьких увійшов до історії передусім завдяки молодшому представнику Костянтину Василю, який відкрив у Східній Європі перший класичний університет – Острозьку академію. В її стінах нащадок знатного україно-литовського роду зібрав видатні уми того часу, організував бібліотеку і за допомогою книгодрукаря Івана Федорова збагатив її 20 новими виданнями. Захоплення філантропією Василь запозичив у батька, видатного полководця XVI століття і великого гетьмана Литовського Костянтина Острозького. Останній провів 35 боїв проти татар і Московської держави, з яких програв лише два. Незважаючи на службу в католицькій Литві, полководець зробив чимало для українського православ'я, відстояв для церкви право на автономію і зводив православні храми на честь кожної своєї перемоги.